Ви готові до цієї розмови, і давайте я трошки заберу вашої тривожності і збережу вашу менталку. Отож, поїхали. Ми живемо в ілюзорному світі, де існує практично два типи людей. Де перший тип людей – це оці от успішний успіх, які транслюють те, що їм, звісно, <laughs> вигідно, і свої якісь реальні історії і емоції не показують, а емоції показують тільки тоді, коли їм треба чогось, до чогось привести, та? Щоб на цьому отримати <laughs> побільше мані-мані та і набити свої карманчики. І от другий тип людей, які навпаки зрозуміли цю фішку, і вони таки розказують свою історію, давлять на жалість, оце строять себе жертву, бо вони зрозуміли, що оце на тій такій жертвеності можна теж собі набити свої карманчики. Це не погано, не добре, просто це впливає на нас, бо тому що це штучна картина, вона нереальна. А ми дивимося на це, і, звісно, ви скажете, <laughs> Крісті, ми розуміємо, що це не, що це так. Ми то розуміємо, але психіці дуже важко відрізняти, де чиста монета, а де ні. І вона отак все сприймає. А що ви думаєте?